Операція в Курську однозначно вплинула на весь театр бойових дій, тому що можна окремо розглядати операції там Курська, Покровська, там Придніпровська, але, і, але в цілому, якщо ми говоримо про ведення бойових дій, вся кожна операція, вона робиться не сама по собі, а в залежності від того, які події відбуваються на тих чи інших напрямках. Курська операція, вона мала там декілька своїх завдань, які вона там щось виконала, щось не виконала, але одне із них, ви правильно кажете, це змусити ворога перекидати свої війська. І що ми бачимо? Те, що ворог дійсно почав перекидати якусь частину військ. Ми знаємо про двохсоту бригаду з Краматорського напрямку, ми знаємо про вісімдесяту з Придніпровського напрямку, або ну, наче так, і двохсотка, і вісімдесятка їхня, вона же своя вісімдесятка, яка якраз героїчно зараз на Курському напрямку б'ється. Вони почали перекидати, але в них є принципова позиція саме не знімати війська з Покровського напрямку. Це для них стратегічний напрямок, і ми зараз бачимо, що вони, навіть розуміючи, що в них немає резервів, щоб відбити Курськ, і ми продовжуємо просуватись, вони все рівно роблять ставку на території Донецька.
І поки не виглядає так, що вони.
Ну от саме, ну тут буде від нас багато залежати. Якщо ми зможемо їм завдати таких втрат, що вони не зможуть далі просуватися, їм однозначно доведеться там підтягувати резерви, або якщо ми тут розвинемо такий, е, ну, скажімо, такі дії, коли вони вже будуть бачити, що вони не зможуть впоратись там з строковиками або тими ресурсами. На даний момент ми бачимо, що в них пріоритет – це все-таки Донбас, навіть в умовах того вони готові жертвувати або змиритись з тим, що відбувається на Курському напрямку. Але, але ну, ми маємо розуміти, що те, що ми бачимо, це ще не весь задум, який, який має там наш Генеральний штаб. Не впевнений, що Путін взагалі володіє всією обстановкою, яка відбувається, і е, тут питання, що щоб звільнити і щоб, е, якщо ми будемо такими ж силами і темпами діяти, а ми діємо там серйозно, зараз розвиваємо плацдарми на і західніше, і східніше, якщо ми будемо продовжувати це робити, йому буде складно це зробити, тому що в нас там зараз бойові частини, які мають бойовий досвід, а у Путіна там частини, де він повиривав з різних напрямків, просто щоб купувати це. Зараз йому треба зняти десь бойові частини, які зможуть протистояти нашим і вкинути їх в бій.